Ліонель Мессі та Кріштіану Роналду зіграли у шахи в останній рекламній кампанії Луї Вітон. Любителі шахів швидко виявили, що позиція на дошці – це реальна гра. Як виявилося, розташування фігур не випадкове, а навіть навпаки. Роналду та Мессі дивляться на позицію шахів з однієї з найвідоміших партій гросмейстерів Свена Карлсена та Хікару Накамура. Як згадує Свен Карлсен, це була дуже бурхлива, затяжна шахова гра, в якій до останнього не міг визначитись переможець. Ви теж зараз проводите певні паралелі? Якщо так, то підписуйтесь на канали Kuba Ibra в Ютубі та Телеграмі. Ми будемо тримати вас в курсі усіх подій чемпіонату світу. Посилання в описі. Знімок, зроблений легендарним фотографом-портретистом Енні Лейбовіц, вже став одним із найбільш вподобаних постів в Інстаграм. Фото було опубліковано за день до відкриття мундіалю, який, ймовірно, буде останнім чемпіонатом світу для обох суперзірок. Найцікавіше в цій ситуації, що саме Кріштіану Роналду розташований зі сторони майбутнього переможця шахової гри. Як ви гадаєте, представники Луї Вітон вболівають за Кріштіану? Чи це була випадковість? Напишіть в коментарях. Це буде мій п'ятий чемпіонат світу.
Será o meu quinto Mundial. Uh, estou focado, uh, extremamente otimista que as coisas vão correr bem.
Я зосереджений і з великим оптимізмом, що все буде добре. Шах і мат?
Checkmate, checkmate a gente vai fazendo na vida.
Шах і мат ми робимо в нашому житті.
Checkmates não é só no jogo de dama, no jogo de xadrez.
Шах і мат буває не тільки в шахах. Може бути в самому житті.
Ser na vida em si também checkmate faz muitas vezes.
І я це робив багато разів.
Não serei, não, não, não sei se, neste caso, na pergunta que me fizeste, ser, ser direto, gostava de ser direto, checkmate.
Я не знаю, в цьому випадку, з вашого запитання, і якщо бути прямим, я, я хотів би бути відвертим. Я хочу поставити шах і мат Мессі.
Vamos ver. Vamos ver, espero que isso seria bonito acontecer, já que aconteceu no jogo de xadrez, futebol seria mágico.
Але подивимося, було б красиво, якби це сталося. Оскільки це вже сталося в шахах, це було б магією, якби це сталося у футболі. Дякую за вашу увагу. Пам'ятаймо, завдяки кому ми дивимося і вболіваємо. Слава зе ес у! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.